Відеоогляд оригінального мішечка дитячого одягу Ceorge. Набір спортивних штанішків таких на баєчці. Світшотик також на баєчці. Це йде такий дуже красивий набір, піжамка та халатик. Це костюмчик, кофточка на замочку та лосінки. Це спортивні штанішки на баєчці. Світшотик також на баєчці, штанішки, трьохниточка. В цих штанішках іде усіх дуже класна така зручна резиночка. Це також іде костюмчик, світшотик на баєчці та лосинки, світшотик на баєчці, штанішки на баєчці. Це йде також набір кофточка та штанішки, набір таких кофточок, піжамка, реглан, а ні, це йде піжамка, такий теплесенький чоловічок, фліс, теплесенька кофточка, це костюмчик, лосінки та кофточка. Це йде така, такий регланчик теплесенький, фліс чоловічок, костюмчик, також такий м'якенький, теплесенький. Це йде набір, носочки та піжамка, велюрчик. Це йде також набір, костюм на баєчці, піжамка, футболочка, це світшотик на баєчці, такий костюмчик теплесенький, регланчик, піжамка, футболочки, регланчик, шортики, набір маєчок, слюнявчики, футболочка, такий йде набір футболочок. Це йде набір піжамок, лосинки, носочки, чоловічки, маєчки, бодики, колготочки, набір йде піжамок, це такий карнавальний костюм, носочки, носочки теплесенькі, це йдуть бодики, теплесенька шапочка, Ось такі теплесенькі серединка кроксики, такі тепленькі тапулі, черевички, кросівочки, балеточки, босоніжечки, окуляри, чобіточки, чобіточки серединка утеплена, кросівочки. Також така серединка в них іде утеплена. Далі йдуть курточки, також теплесенька така на флісику, вітровочка, але фліс серединка. Така йде теплесенька зимова, подовжена, набір, шарф, рукавички, шапочка, колготочки, ось така також теплесенька курточка.